Включилося? Так, всім добрий день. Сьогодні у нас відбувається засідання постійної комісії з гуманітарних питань. Буде на порядку денному одне питання виноситися про закріплення території обслуговування за закладами дошкільної та загальної середньої освіти Бібрської міської ради на 2026-2027 навчальні роки. Сьогодні є у нас в присутності голова комісії, секретар і член комісії. Тобто комісія в кількості трьох осіб є дійсною. І приступаємо до розгляду того питання. Тут розписано, що по кожному закладу загальної середньої освіти буде закріплена певна територія. За Бібрським опорним ліцеєм, Любешківською філією Бібрського опорного ліцею, Великоглібовецьким ліцеєм імені Юліана Головінського, Романівським ліцеєм, Свірським, Стоківською філією Свірського ліцею, Новострілищанським опорним ліцеєм, Баківською філією Новострілищанського опорного ліцею, Квітневою філією Новострілищанського опорного ліцею, Ланівська гімназія, Лібовицька, Суходільська. Це заклади освіти, за якими закріплені певні населені пункти. І заклади дошкільної освіти, зокрема Сонечко, Пізнайко та Дивосвіт. І єдине, що зауваження і пропозиція про те, що до закладу дошкільної освіти Пізнайко долучити ще три населених пункти. Це Вільховець, Суходіл і Лопушна, де, можливо, будуть діти дошкільного віку проходити на дошкільну освіту. Тому пропонується до затвердження чи з тими змінами. Ми спочатку голосуємо без тих змін, а тоді вже зі змінами. Хто за попередні зміни, що це? Один. Один за. Два утрималося. Зараз і зі змінами. Хто за? Три за. Тобто ми пропонуємо із такими змінами до затвердження на сесію. Дякую. Все, комісія відбулася. Так, я зараз.